Всім доброго ранку. Вийшов сьогодні на балкон, подивитися, що тут твориться, що така тишина, нема нікого, ніхто не грає ні в теніс, на майданчику дитячому то не грається, сонце чомусь не видно. Та й взагалі, тих будинків, що раніше було видно, не видно. Чи то туман, чи що, що таке. Здається, то не туман, а то грязне повітря. Оце таке в нас полюшення, як ви бачите, домів взагалі не видно. Взагалі. Трішки пізніше покажу, як воно взагалі виглядає, коли того полюшення нема. А зазвичай у нас з вікна або з балкону отак видно всі ті будівлі, що ви бачите зараз. Щас ось так. Ні хрена не видно, наче туман, на самом ділі то не туман. Тому, коли виходимо на вулицю, обов'язково треба надягнути, ну, щось таке, схоже на цю маску, яка не тільки вас захистить від таких дрібненьких частин пилі, а ще і за-, защитить вас від різних бактерій, від сонячного випромінювання, і не буде у вас такого голосу, як зараз у мене. Я от пішов, пройшовся трішки, бачите, що з голосом уже перхотить, шкрежетить, кашель з'явився. В общем, надівайте маску, потім обов'язково сонцезахисний крем, як мінімум плюс п'ятдесят. Ось, можна такий ще взяти, плюс п'ятдесят, на якусь підробку, а гарний крем. Ну і потім от такому шлем, очки, маска. Ну і все добре. Можемо їхати. Сьогодні поїдемо ми із нашого міста, де ми живемо. Спочатку поїдемо, відремонтуємо наш мотоцикл, поміняємо масло, змажемо всі ті частини, які там змазуються. Ну і заодно покажемо, що в магазині Honda, в тому сервіс-центрі, які мотоцикли продають, які ціни. А тут дуже багато людей розкажуть, та у вас в В'єтнамі мотоцикли за копійки, там за сто доларів. Побачите, за які сто доларів ви можете тут купити мотоцикл, але який. Покажу вам, який самий дешевший і який самий дорожчий. Ну а поки йдемо по дорозі, як ви бачите, темнота від пилі, домів до сих пір не видно. Але, як бачите, люди на вулиці є, деякі навіть спортом займаються. Чудні люди. Гарю пилю дихати хочуть. Вряд ли воно їм допоможе стати здоровішими, якщо такого надихатися.
Праворуч декор на Новий рік, а впереді ще одна спортсменка біжить. Як вони бігають? Восьма ранку, повітря дуже забруднене, а вони біжать. А мотоцикли їдуть. Ну і ми їдемо. Всім кудись сьогодні треба їхати. Тому що, тому що сьогодні субота. Можна кудись поїхати. Але мотоциклів трішки менше, ніж зазвичай. Вон впереді, бачите, їде автобус електричний. Цей автобус їздить так по кругу, за шість тисяч можна їхати до метро. Вон ще якийсь автобус, але це не електронний, це такий звичайний. Зараз ще трішки проїдемо, покажу вам з іншого боку, як, наскільки сильно забруднене повітря сьогодні в Хошиміні. Зараз ще трішки прийдемо і побачите справа річку, там небо все, яке затягнуте цією пилью, гар'ю. А заодно побачите маленький базарчик квітів, якщо можна сказати маленький базарчик. Перед Тетом зазвичай продають дуже багато квітів, а також їхніх так званих новорічних ялинок. Ми все покажемо, будемо їхати, все самі побачимо. Бачите, скільки гарю. Тих будинків, ті, що я вам показував, навіть від ціль майже не видно. Он то міст Сайгон, там у них і метро, і машини їздять. Ось бачите, деревця, квіти. От таке треба додому привезти, поливати. І на двадцять дев'яте січня вони повинні зробити блюсоми. Вони такі розпустяться, такі бульбашки, і з'являться квіти. Якщо, кажуть, квіти появляться зразу, якраз на двадцять третє, значить буде у вас все гарно. А вони гарні, бачите, откуди йде. Чи хтось палить, чи щось горить, незрозуміло, що воно таке. Квіти в жовтих дуже багато. Те, куди їхати. Наліво поїдете, поїдете в супермаркет, прямо поїдете під мостом далі. Ну ось ми приїхали. Як ви бачите, трішки рух на дорогах спокійніший тут. Але Хонда сервіс Центр, як завжди, дуже загружений. Дуже багато мотоциклів, дуже бажа-, багато бажаючих відремонтувати свої мотоцикли, таких, як і ми. Така в них розв'язочка тут.
Ось така, такий Honda Center. Зараз я вам ще покажу трішки всередині, як воно. Оце таке Honda Center. Якщо хтось захоче, можете приїздити сюди. Я сюди тільки приганяю свій мотоцикл, а провірене місце. Ганяю мотоцикл сюди майже п'ять років. Кожні тисяча кілометрів на мотоциклі проїхав. Приїхав, поміняли масло, провірили тормоза. Та й взагалі всю електронику, щоб все гарно працювало. Трошки покажу вам всередині, як воно все улаштовано в них. Можливо, комусь цікаво буде. Дуже гарно все організовано. Людина приходить, запитує, що у вас, які проблеми. У них є такий листочок, де вони відмічають, що треба зробити, що перевірити, що відремонтувати. Потім забирають у вас мотоцикл, а ви заходите всередину і можете там сісти посидіти. Можете каву попити, можете водичку попити. Безкоштовний інтернет. Раніше була безкоштовна кава, зараз не знаю, дають безкоштовну каву чи чай. Так, а ось і то, що вам обіцяв. Хто там казав, що за сто доларів мотоцикл можна купити? Дивіться, за які сто доларів. О, циферки ви бачите. Ось. А один долар це рівняється двадцять п'ять і п'ятсот, двісті двадцять п'ять п'ятсот в'єтнамських дангов. От і можете посчитати, скільки тисяч доларів вам прийдеться заплатити за мотоцикл. Ви бачите мотоцикл, он сорок сім мільйонів, самі посчитайте в умі, майже дві тисячі доларів. Саме дешевий мотоцикл десь приблизно буде двадцять мільйонів. От дивіться. Там десь якийсь я бачив двадцять мільйонів, двадцять один, двадцять чотири, двадцять сім, тридцять шість, сорок три. Тому за сто доларів ви не купите тут мотоцикл, вам зразу скажу. Дешевше, чим за двадцять мільйонів, десь приблизно буде хай, ну скажемо, скільки це буде, десь приблизно вісімсот доларів, не дешевше. А тут такий мотоцикл, що ви його не захочете. Ось можемо подивитися, які тут мотоцикли є в них, різні, красиві, кому які до вподоби. І червоні, і сіренькі, яких тільки кольорів немає. За ваші гроші любий колір. Такий цікавий. Airblade, Honda. Це якийсь а, ще цікавий мотоцикл. Зараз підемо по кругу так. Всі мотоцикли трішки вам познімаю. Кому цікаво подивитись. Можливо, свій мотоцикл тут знайдете, на якому ви зараз гасаєте. Але я вам скажу, ціни виросли. А, таких цін раніше, роки п'ять, сто процентів не було, сто відсотків не було. Зараз все дорожає.
Ну і забув вам сказати, що з першого січня в'єтнам, в'єтнамці додумались до шикарнішого. Для того, щоб навести порядки на всіх вулицях, щоб не було тих, що без права їздять на мотоциклі, вони додумалися підвисити в десять разів штрафи. Тепер, якщо ви їдете на мотоциклі і ви проїдете на червоний світ, заплатите не багато, не менше шість мільйонів. Якщо повернете не туди, куди треба, можете заплатити вісім, а то десять мільйонів. Скажете, що це таке, я вам скажу. шість мільйонів – це приблизно триста доларів. Це для мотоцикла. Кудись вернули не на той колір, ні по тій дорозі проїхали, заплачете в вісім, а то й десять мільйонів. Рахуйте самі. Дуже дорого. Мінімальна зарплата во В'єтнамі десь чотири мільйони сімсот. А штраф за те, що ви приїхали на червоне світло, буде вам шість мільйонів. А якщо у вас машина є, і ви на машині проїдете на червоний світ, то заплатите двадцять мільйонів. Це майже скільки коштує самий дешевий мотоцикл, приблизно вісімсот доларів. В'єтнамці кажуть, що тепер штрафи у В'єтнамі набагато вищі, ніж в Америці. Ну, у них же не такі зарплати. Навели моментально порядок, я вам скажу. І з першого січня всі їздять по вулицях, як по струночці. Ну ладно, досить вам про ці всі правила. Давайте краще мотоцикли подивимося, які ще тут є. Що ще вони тут продають, окрім мотоциклів, якщо щось є. Так, отакі різнокольорові мотоцикли. Бачите, кому до вподоби білий мотоцикл є. Якийсь металічного відтінку. Я б сказав, алюмінієвого відтінку. Мені до вподоби Honda Lead. Honda Lead, тому що у нього дуже гарний такий багажник. Туди можна сумку затягнути легко, можна два шльома положити, можна в супермаркет поїхати, не боятися туди все заложити і їхати. І якщо дощ, то не страшно, що все намокне. Ось ця історія Honda. Honda Super Cub. У мене десь фотокартка є з цього Honda Super Cub. Я вам зараз викину її сюди, зачекайте. Ось вам Honda Super Cub, але це зовсім новенька модель. Думаєте, скільки коштує? Я вам скажу. Здається, вона, наскільки пам'ятаю, коштує сто двадцять п'ять мільйонів. Скільки це приблизно? Це десь приблизно п'ять тисяч доларів. Як вам? сто доларів, а? За мотоцикл. Ага, аби не як. Ось ще тут ціни можете подивитися, якщо ви бачите. Тут ще які подарунки вам дають. Тут у них каса ліворуч. А що ще цікаво, можете тут сісти, попити каву і заодно дивитися, як ви ж ваш мотоцикл ремонтують. От. От і ми так заглянемо від ціль.
Бачите, там підйомники в них є. Комусь масло міняють, як і нам, комусь ще щось роблять. Хтось пішов, напевно, свій мотоцикл вже забирати. Ось, бачите, ліворуч там люди сидять. Сіли і дивитесь. Маски шоу які, да? Цікаво. Сіли, посиділи в інтернеті, пошарились, каву попили. А може, з друзями просто порозмовляли. <clears throat> А оце машина для кави. А, бачите, вони у них вже монетки треба бросати. <clears throat> Вибачаюся, горло до сих пор першить від тої агарі всі. Ось, бачите, тут можна подивитися ціни на різні деталі. Тут і на свічки он, ціни є. Тормозні колодки є. І ще. Це у них стартер є. Якщо згорить. Ще якийсь, ну, водяний насос є. І ще якісь запчастини. Від дешевих, ну не дуже, акумулятор можна придбати. Це у них на сцеплення схоже, ще на щось схоже, тормоза. Так що можу тут це купити, навіть можна і це придбати. Ось так показав вам все, що зміг. <clears throat> Вибачаюся. Горло до сих пор першить. Така гарь, хай Бог простить. Зараз ще раз пройду мотоцикли, ще раз всі це покажу. Ось. До речі, оце, мені здається, самі дешеві мотоцикли. Що я казав, двадцять мільйонів, двадцять-двадцять один мільйон. В залежності від моделі. Ну, оце будуть десь самі дешеві. От, напевно, десь отут, що крайні, туди ближче, бачите, туди далі, до червоного, десь двадцять. Ціна десь двадцять один, двадцять три, вони різні моделі трішки. І, напевно, ціни трішки будуть різні. Але взагалі, самий дорогий, здається, тут мотоцикл сто тридцять дев'ять мільйонів, я бачив. От, зараз підійдемо, може, ще раз вам покажу табличку. Ось, сто тридцять дев'ять мільйонів. От порахуйте, скільки це коштує. сто тридцять дев'ять мільйонів, десь приблизно шість тисяч доларів. Майже як у нас машину можна купити, да? З Європи пригнали машину подержану. Можливо, десь років шість тисяч. Я так міркую. Який мотоциклетик. Напишіть, який вам мотоцикл більше сподобався. Ілі на яку суму ви розраховуєте, щоб купити собі мотоцикл.
Ну що, масло нам змінили, за все заплатив я двісті тридцять дві тисячі в'єтнамських донгів. тридцять хвилин часу це зайняло. Ось. Зараз зупинився на мості, щоб вам показати цю всю красу забрудненого повітря. Ну і поїдемо далі. Вон там впереді я бачу, людина щось цікаве везе. Зараз попитаємо, спробуємо його догнати і покажу вам, що в нього. Який жах. Давно я такого не бачив. Вон, бачите, впереді. А, щас ще трішки зніму вам над річкою цього. Ось, бачите, людина їде на мотоциклі і перетворила свій мотоцикл на магазинчик, продає різні фруктики. Молодець. Був би ще лучше краще, якщо й шлем одів. Без шлема не треба їздити. Так. Зараз буду їхати. Ось. Потім покажу вам іще їхній квітковий базарчик. Потім покажу вам ще трішки їхніх деревець. І я так думаю, нам треба поїхати заправитись, купити бензину, тому що масло ми змінили, а бензина для мотоцикла не купили. Він у нас закінчується. Заодно покажу, по чим бензин во В'єтнамі. А то всі, мабуть, міркують, о, напевно, у вас мотоцикл, можливо, дешевий, зато, може, у вас бензин як вода коштує. Покажу, побачите. О, Господі, безстиждень який. Це під мостом зараз проїдемо. Бачите, ще дерев'я. Ви думаєте, вони торчать, як воно буде, о, ви бачите, вони такі будуть такі дуже красиві потім. А якщо хто хоче, може такі вже красиві купити дерева в квітках. Люди чим можуть, їм заробляють. Хто продає дерева, хто продає квіти, хто продає каву, хто прямо на дорозі робить е, сік із апельсинів, а хто троянди та різні квіти продають, як бачите. Квіти багато, тому що скоро Новий рік, скоро Тет. Ну, потихеньку люди вже скупаються. Нам треба, напевно, якесь деревце купити маленьке, а може квітів купити. Побачимо. Сьогодні точно нічого не будемо купляти. Сьогодні, значить, поїдемо зараз заправимось, покажемо заправку, покажемо по чим ціни. Потім поїдемо, напевно, в супермаркет. А в супермаркеті ми скупимось, покажемо, що ми там придбаємо. А потім куди поїдемо? А потім поїдемо додому. Ось. Ну і на тому закінчимо наше відео. Ось, бачите, праворуч це метро, метро Тхаудієн, яке відкрилося двадцять другого грудня. Ми сюди не заходили, ми на іншу станцію заходили, я знімав про це відео. Тут можна праворуч мотоцикл запаркувати, коштує шість тисяч.
Але не дуже вдобно. Пиль, жара. Краще поїхати в супермаркет і запаркувати мотоцикл. О, зараз трішки ще поїдемо, і ліворуч у нас буде заправка. Підійду, покажу вам, по чим бензин тут у нас. Вон, бачите, вверху написано, по чим бензин. Зараз скажу. Он вгорі, бачите, ціни на бензин і на дизель. Значить, дев'яносто сьомий десь приблизно коштує вісімдесят дев'ять центів американських доларів. дев'яносто п'ятий, яким будемо заправляти, десь приблизно вісімдесят три. І дизель топливо коштує сімдесят сім центів американських доларів. Ми зараз заправимося на сімдесят <clears throat> тисяч в'єтнамських донгов. Це приблизно десь буде нам майже три літри. І мені буде досить на всю неділю їздити туди і назад. От я до офісу, до свого, до роботи їду десь приблизно дванадцять кілометрів. Ось туди дванадцять і назад дванадцять. І п'ять днів в неділю, якщо їздити, ну то порахуйте. Мені досить на того, щоб цілих п'ять днів кататися туди і назад. Ну і на виходних майже достає досить. Ну що, вони ще раз ціни. Все. Погнали ми до супермаркету. По дорозі ще раз подивимося на станцію Тхаудієн метро. І ще раз нагадую, з першого січня у В'єтнамі підняли ціни на штрафи. Тому, шановні, якщо ганяєте тут на мотиках, то дуже обережно, будь ласка. Якщо повернете не туди, не той колір, або не поїдете по тій дорозі, що треба, готуйтеся загубити свій мотоцикл, або загубити свої водійські права, або платити велику суму штрафу. Ось наш супермаркет, поїдемо в Топмарт. Запаркували мотоцикл, що сталося? А, автобус заїхав, а нельзя. Розвертайся, їдь геть. А ми йдемо в метро. Не в метро, а в Топмарт, в супермаркет. Бачите? Перше, що заходите, бачите, кучу пива продають. Чому? Тому що ну, скоро Новий рік. Зараз візьмемо нашу тележку і з нею поїдемо. Подивимося, що вони там продають трішки вам. Скупимось. Ось. Ну і потім поїдемо додому. Ось тут у нас дуже багато подаруночків. Від дуже дешевих до дуже дорогих. Від якихось двісті вісімдесят триста тисяч до декілька мільйонів. В залежності, кому ви хочете купити і подарувати. Ось. Ходімте лучше всередину. Добрий день. Ось він завжди вітається. Бачите, Тет, Новий рік, фонарики, квіточки.
Булочки. Нам вони не треба. Квіточки, ми їх вже бачили. Нам до фруктиків. Взагалі-то я прийду, скуплюся, а потім все вам покажу, що я купив. Так буде цікавіше, мені буде легше. Ось, ось моя корзинка. Я все, що міг, те й скупив. Розповідаю. Німецьке пиво одне, німецьке пиво друге. Чіпсики. Так, це чайок. Ось по скидці. Це шпінатик у нас маленький. Он наші ківіки там. Це в нас сирчик. Це що в нас таке? Це у нас фарш, це в нас сирчик, це ще на сир будемо сьогодні кейчик пекти. Так, що там у нас ще? Вон гарбузик ви бачите, так? Це у нас сливки. Ось, там курятина. Да, бачите, курочка. Ну все. Зараз побачите, скільки це коштує. Ну, я все це потім заберу. Поїду додому, буду розбирати. Ну, а ви будете чекати до наступного відосика. Скільки я за це заплатив, я вам скажу зразу. один мільйон шістсот дев'яносто тисяч. Десь приблизно шістдесят п'ять доларів. Отак вам. Немало і небагато. <clears throat> Мій голос мене вбиває. Все. Буду закінчувати відео. До побачення.